Вітаю вас! Ключовою подією щонайменше останніх днів, а як мінімум кількох місяців, стала загибель голови ПВК «Вагнер» Євгенія Пригожина. Цю людину вважали свого часу дуже близькою до Володимира Путіна. Його навіть називали шеф-кухарем Володимира Путіна в зв'язку з тим, що у його ресторані в Санкт-Петербурзі дуже часто приймав гостей Володимир Путін. В ресторані Євгенія Пригожина Володимир Путін приймав колишнього французького президента Жака Ширака, приймав Герхарда Шрьодера, а також інших відомих політиків. Отримавши багато зв'язків, Євгеній Пригожин дуже швидко вирвався за межі ресторанного бізнесу. Зараз всім відома його приватна військова компанія «Вагнер». Крім того, всі знають про його величезну медіаімперію. Це величезна кількість інтернет-сайтів, величезна кількість телеграм-каналів, а також величезні ботоферми. На пострадянському просторі де-факто першим, хто почав займатися ботофермами, був Євгеній Пригожин. Петро Порошенко почав цим займатися набагато пізніше. Ми чітко бачимо, що на протязі останніх десятиліть ця людина нарощувала свій вплив. Останні місяці ми бачили його спробу військового перевороту в Росії, участь у військових переворотах в країнах Африки, а також нарощування дуже сильно його зв'язків. Це логічно не подобалось Володимиру Путіну, який веде наступальну війну в Україні і в кампанії під Попасною, під Лисичанськом, під Бахмутом Євгеній Пригожин здобув величезну повагу в середовищі російських націоналістів. Він став дуже рейтинговою особою і очолив ультраправе крило. У моєму відео, де я обговорював Пригожинський заколот, я говорив, що ця подія все-таки була позитивною для України у зв'язку з тим, що вона розмиває російський державний бюрократичний апарат. Путін теж це прекрасно розумів. І всім чітко зрозуміло, чому вбили Євгенія Пригожина. Всім чітко зрозуміло, що Євгеній Пригожин створював небезпеку для Путіна. Це розумів і сам Володимир Путін, в зв'язку з чим сталося те, що сталося.
Які би результати не показало б слідство, але все одно я вважатиму, та й в принципі всі вважатимуть, що за цим, що сталося, стоїть Володимир Путін. При тому всьому Євгеній Пригожин – це не була та людина, яку хоча б на йоту було б жаль. Це людина, яка є автором величезних військових злочинів, залученням до війни в'язнів, які проявляли особливу жорстокість. Спілкуючись з багатьма бійцями, я чітко знаю, що найгірше здаватись в полон, коли навпроти стоять вагнера. Вони рідко коли залишають українських військових в живих. Крім того, ми бачимо величезну кількість інших військових злочинів по відношенню до своїх і по відношенню до чужих. Всім чітко відома історія про кувалду. Ми, як цивілізована країна, не можемо це терпіти у своїх рядах. І у нас цього ніколи й не було. Таке було тільки на стороні Російської Федерації. Тож цей процес, коли жаба розважається з гадюкою, є дуже цікавим для спостереження і є черговим етапом розкладання державної системи в Російській Федерації. Ми чітко розуміємо, що Путін входить в систему параної. І я впевнений, що Євгеній Пригожин – це не остання людина, яка буде загадково або ув'язнена, або вбита. Це буде прям величезний масив людей. І як і сталінські репресії 1937 року, загалом 30-х років, вони не зроблять Російську Федерацію сильніше. А це вигідно нам. І в цьому є наш шанс. Тому треба підтримувати Збройні Сили України. Ви бачите тут QR-код, це посилання на спеціальний казначейський рахунок Міністерства оборони. Це дуже важливо. А тепер перейдемо до відповідей на ваші запитання. Наталя Цицкун задає перше запитання, і воно стосується, чому у нас є таке розшарування в суспільстві, коли одні люди йдуть на фронт, інші люди не йдуть на фронт. Насправді у нас йдуть на фронт всі. Навіть у «Слузі народу» ми маємо таких депутатів, які служать у тих чи інших бригадах. Особливо можна відзначити депутата Київської міської ради Федоренка, який має позивний «Ахілес» і керує ротою дронів у 92-й бригаді. Тобто у «Слузі народу» є такі депутати, які так само воюють, у яких і діти, у яких і близькі воюють. Тобто це насправді частково є не так. Але Від багатьох людей дуже часто можна почути, чому у Києві люди ходять, гуляють, не бояться роздачі повісток, а якщо заїхати у будь-який райцентр, та навіть у більшість облцентрів, то люди вже бояться ходити по вулицях, тому що одразу отримають повістку і в максимально короткі терміни будуть відправлені на фронт. Це, звісно, ситуація багато в чому є несправедливою по відношенню до регіонів, і люди в регіонах такі питання задають. Я вважаю, що мобілізація повинна відбуватись рівномірно у всіх регіонах, хоча подекуди, спілкуючись з представниками військкоматів, я маю інформацію, що кількість призовників в пропорціях до населення у Києві навіть дещо більша, ніж у регіонах. Але це, скоріше, навіть пов'язано віковою структурою населення. Якщо у сільській місцевості переважають люди літнього віку, то у містах переважають все-таки люди молодого віку. Але дуже сильно відчувається, коли всіх молодих людей із села забрали під нуль, але у Києві набрали ще більшу кількість людей, і у Києві це може навіть не відчуватись. Все-таки це явище є несправедливим. Я вважаю, що мобілізаційні плани мають враховувати в тому числі і ці фактори, і фактори вікової структури населення, що молодих у селі менше, і окремі напрямки економіки від цього будуть дуже сильно страждати, якщо забрати всіх. А у Києві в той самий час будуть люди розважатись, і я вважаю це дійсно неправильно. Має відбуватись все по справедливості, має відбуватись на засадах рівності. Наступний дописувач стверджує, що продовольчу безпеку знищив Кучма, коли розігнав колгоспи. Колгоспи – це застаріла форма господарювання, та й більше того, у радянські часи вона проявила себе максимально недієздатною. Чому? Тому що люди ходили в колгоспи і дуже часто навіть імітували роботу. І з чим це було пов'язано? Це було пов'язано з тим, що люди замість реальних зарплат отримували трудодні. Потім отримували якусь огородину, яку з таким самим успіхом могли у себе виростити, і в роботі в колгоспі ефективній не бачили жодного сенсу. Для держави це було теж такий собі успіх. І навіть якщо порівняти успіхи радянського сільського господарства і сучасного, то зараз ми бачимо, що ефективність сільського господарства все-таки виросла. Це пов'язано не тільки з розвитком технологій, а ще й з мотивацією працівників сфери сільського господарства. Зараз вони працюють на себе, а тоді вони працювали, навіть самі не знали на кого. Третій і останній дописувач на сьогодні поширює дуже популярну в суспільстві тезу, що начебто ленд-ліз завершується і будуть засипати фронт м'ясом, як це стверджує дописувач. Це не є так. Ленд-ліз продовжується. Крім того, продовжується постачання від європейських партнерів, які загалом народ України теж ленд-лізом називає. Всім відомо результати поїздки президента України Володимира Зеленського до Нідерландів, Данії та Греції. Нідерланди та Данія будуть передавати нам F-16, а Греція буде навчати пілотів на F-16. Тобто ми бачимо, що ми здобуваємо паритет у небі. Крім того, у нас ще мають прийти Абрамси, дуже цікаві, дуже потужні танки американські. Крім того, нам навіть пообіцяли, що замість танків Леопард 2, які вибувають, не можуть такі поставити такі самі Леопард 2, але можуть поставити Леопард 1. За відгуками тих людей, які мали відношення до цих танків Леопард 2, ці танки хороші в першу чергу тим, що у них дуже потужна броня, і навіть якщо якесь є попадання у цей танк, то його дуже важко вивести повністю з ладу. Тобто в більшості ситуацій він піддається ремонту. Тобто навіть ті танки, які зараз висять на сайті блогу Oryx, там є чіткий поділ на Damage і Destroyed. Більшість танків Leopard 2, вони все-таки є Damage. Тобто вони піддаються ремонту. Вони будуть відправлені на ремонтні бази, а потім отакі повернуться і продовжать свою службу у Збройних силах України. В цьому плані я не бачу підстав панікувати чи навіть хоча б якось переживати. Зрозуміло, що все буде добре. Техніки стає все більше, техніка стає все якіснішою, а у росіян навпаки. Тож, друзі, дякую вам за задані запитання. Задати запитання ви можете в коментарях. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайк. Дякую вам за увагу.